Ви знаєте, в мене сьогодні якесь таке двоякий стан. По-перше, я задоволена, що я <laughs> сьогодні затіяла грандіозне прибирання і знайшла отакого ось листа. А по-друге, якась така знецінна до себе, чому я його до сих пор, як би сказати, отримала і все, положила, даже, ну, розпакувала, подивилася. Але дивіться, як воно гарно він запакований. Круто. Це мій диплом за навчання метафористичних карт. Він іде в українському, в англійському такий сертифікат. І такий класнючий магнітик на холодильник. Чи я не знаю, куди я там повісить. Відправною точкою всіх досягнень є бажання. Наталочка, запам'ятай це. І я зрозуміла одну річ. Для мене не тільки, як би сказати, бажання є відправною точкою, але й потребує собі дякувати за те, що я приходжу до цієї цілі. Тому що у мене за такий ось маленький крок уже друге навчання буде, яке я отримую з психосоматики МАК-карт. Але про це перше якось я отримала і забула. Не знаю, що це таке. Знецінна себе, або те, що мені легко дається, я це, як би сказати, просто так записую, я ще в цьому не розібралася, але дякуючи МАК-картам, я це все розберуся. І хочу вам сказати, я запрошую вас до себе на сесії, де ми разом з вами пропрацюємо і знайдемо вихід з вашої ситуації. Я сама направду кайфую від цих МАК-карт. І вже віддала в розробку іще дві своїх колоди. Тому в мене їх вже буде чотири. <laughs> А про все пізніше вам розповім трошки пізніше, подробніше.